Нас був один політик український, навіть прем'єр-міністром був, який казав, ми зараз займаємося ліквідацією наслідків тих причин, що призвели до причин виникнення тих наслідків, які не здолали ті причини, що були попередніми. І я думаю, боже, знаєте, як за двома зайцями, а страшно, розумний, аж страшно, да?
Страшно жити.
І от прогрес у фундаментальному кластері. Ну, я не знаю, це треба перекладати трошечки.
Ні,
Та ні, простою
Ні?
не треба. Ні,
мовою,
Ні?
це все.
адаптувати.
Треба просто перестати красти гроші західних платників податків.
Отак от.
Пан Євген підвів такий жирну
Ну да.
Ні,
риску.
По суті, чітко.
нічого собі. От
Як ви
Ну а як?
ви.
так можете крамольно висловляти?
Наша корупція – це розкрадання грошей західних платників податків, тому що вони зараз значною мірою нас утримують.
Але потім направлення їх туди.
І тема цього, вона буде поставати на президентських, парламентських і інших виборах. Наша корупція є прямою та реальною загрозою нинішньому західному правлячому класу. І я думаю, я впевнений, що про це говорять в кулуарах і Володимиру Зеленському, і Андрію Єрмаку, і Дмитру Кулебі, і Ользі Стефанішиній. Всім їм про це говорять. А коли починається реприза а-ля Аркадій Райкін «Товарищ не понимает», тоді, ну, з цим можуть бути труднощі.